Однією з основних задач закладу дошкільної освіти є забезпечення безпеки дітей, зокрема пожежної. Пожежна безпека – це важлива складова частина цього процесу, адже неправильне поводження з електричними приладами може призвести до серйозних наслідків. Всі електроприлади повинні бути розташовані на відстані від місць, де перебувають діти. Особливо це стосується приладів, що можуть бути зіпсовані водою – чайники, електроплити. Важливо, щоб діти не мали доступу до розеток, продовжувачів та дротів. Регулярно перевіряйте стан електропроводки та електроприладів. Не використовуйте пошкоджені дроти, вилки, розетки. У разі виникнення будь-яких неполадок негайно викликайте спеціалістів для ремонту. Для дітей важливо розуміти, що електричні прилади можуть бути небезпечними. Дітей необхідно вчити, що вони не повинні торкатися до розеток, кабелів або електроприладів. Поясніть, чому потрібно бути обережними з розетками та дротами. Встановлюйте на розетки спеціальні захисні заглушки, щоб дитина не могла безконтрольно вставити в них будь-які предмети. Такі заходи допоможуть уникнути випадкових травм і нещасних випадків. Важливо знати, як діяти у разі виникнення пожежі або загрози. Поясніть дітям, як правильно реагувати в екстреній ситуації, наприклад, коли чути сирену або спостерігається дим. Навчіть їх не панікувати, а викликати дорослого або допомогу у разі необхідності. Встановіть на домашніх електроприладах пристрої для автоматичного відключення, щоб уникнути короткого замикання. Стежте за тим, щоб діти не використовували електроприлади без вашого нагляду. Ознайомте дітей із правилами безпеки, показуйте на прикладах, як правильно користуватися технікою. Пам'ятайте, що ваша увага до дрібниць і пильність є найкращою запорукою безпеки вашої дитини вдома.